Доброго дня, з вами Конкурент ТВ. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Це найбільший авторинок в Україні зі свіжопригнаних авто. Сьогодні ми будемо шукати авто до дванадцяти тисяч доларів і в загальному цікавитись в продавців, на що потрібно звернути увагу при купівлі авто взимку. Знайшли ми першу машинку, це дизельний Renault Megane дванадцятого року. Ціна продавець зазначив вісім тисяч дев'ятсот доларів. Це машинка на дизельному двигунові, один і п'ять дизель. Для зими досить економне авто. один і п'ять зимою, як кажуть, їздить нормально, заводиться нормально, гарно працює, економний двигун. І по комплектації можна пройтися по машині, ми побачимо, що в машині є навігація, мультикермо, досить непоганий салон. Продавець зазначив, що машина вся в рідній фарбі, це немало важливо. Гарний салон, не затертий, руль, все красиво, дуже гарно виглядає. Тепло в машині, це важливо, пічка працює, все добре. Ось ми перемістилися в середину авто. По комплектації, що ми бачимо, у нас є круїз, мультируль, навігація. В них в більшості навігація вже прошита на українські карти, це досить зручно. Клімат, старт-стоп, шестиступочка, досить гарно все виглядає. Салон не затертий, не зачуханий, хімчисточка в машині зроблена. Все красивенько, навіть кульочечки положили нам під ножки. Запустили двигун, досить гарно запускається. Думаю, на холодно так само запускається, але гарно працює рівнесенько, без посторонніх звуків. Все в порядку, продавці повністю задоволені машиною і раді для покупки. Тобто розглядати таке авто можна. Відкриваємо багажний відділ. Машинка в універсалі у нас дуже вмістима, дуже багато місця. Продавець зазначив, що машина укомплектована, домкрат, запаска, все є. Будемо довіряти, не будемо перевіряти. Добрий день.
Добрий.
А цікавимося вашим Дастером. Розкажіть нам, що машинка хороша?
Хороша.
А що можете розказати по лакофарбовому, по моторчику? Дизель гарно працює?
Все чітко, технічно питань ніяких немає. Фарбоване заднє праве крило.
А фарбували тут, чи вже приїхала така фарбована?
Ні, приїхала.
А звідки машинка?
Франція.
А взагалі як ці дизельні двигуни? Це ж такі самі, як на Renault Меганах стоять, правильно ж?
Такі точно, К дев'ять, К вісім.
Таке, таке собі. Непогано. Ну це непогано. десять двісті. Таке перевіряєш, коли купляєш зимою машину? Звертаєш увагу щось конкретне на щось таке на, в дизельних двигунах?
Фотографії, як її бачу, така вона красивенька, все, вона моя.
А за- заводять на, на відео, запускають мотор, і тобі підходить, там чуєш, не стукотить, нічого не брехотить, нормально.
Ну то ж як, машина має десь там щось стукати, хрюкати, так вона ж працює, йоли-пали.
Це ж дизель, правильно? А скажи, пробіг, пробіг взагалі впливає на те, що на експлуатацію зимою машини?
Дизельна машина, прекрасно. Ні.
Не впливає. Може бути, вже обкатку прийшло,
Чим більше, тим краще. Значить, машина вже обслужена, куча раз була обслужена, все ідеально.
вже може новий мотор стоїть, правда?
А може і другий.
А може і третій.
<laughs>
<laughs> Приходить покупець до тебе, ти як продавець. Що б ти порадив би, на що звернути увагу в експлуатації там перший місяць, два, там де морози, мінус,
Ні, то не про це, то навіть типу, машина завжди обслужитися має. Ну, типу, це вже якщо по зону говорити, типу, люба машина красних номера, яка приїжджає сюди, і треба все обслуговувати.
зразу після покупівлі машини. Ну але ж є різниця між дизелем і бензином зимою, правильно ж? В обслуговуванні краще зимою?
Е, дізель краще. Дізель, ну, легше машина заводиться, набагато краще вона і їде, відповідно. Не треба переживати, чи там чи хороший бензин заправити, чи хреновий бензин заправляється. Ну, типу,
Ну, а дизель є ж теж поганий. Є зимовий, літній дизель. Можна заправити, можна замерзнути все.
можна заправити, це люба машина.
Тобі більше подобається дизельні машини чи бензинові?
<laughs> Нічого не поміняється. One Love, дізель, ті, <laughs> а як же ж?
One Love. А в тебе самого яка машина дизельна?
Добре, дізель, ну як же.
Дизель? Подобається? Ото як дядько їздиш, ні?
Лучше й немає. Купляйте Таурега, всі купляйте Таурега.
Для альтернативи ми ще вирішили подивитися бензинове авто. Це в нас Ford C-Max, Grand C-Max, довга база машинки. Бензиновий, в ціновій категорії вісім тисяч доларів. Машинка повністю підготовлена, як зазначив продавець, все повністю замінено, акумулятор новий, на зимку, прекрасне авто, прогрівається швиденько, бо це бензин, один і шість двигун, пробіг двісті сорок сім тисяч. Досить гарно себе показує авто, гарно виглядає, чистеньке, гарненьке. Також машина привезена з Швейцарії, досить гарні машини приїжджають звідти, комплектовані, доглянуті машини. Комплектація – це титаніум, досить вагома причина розглядати це авто.
По комплектації авто, що ми бачимо всередині авто, у нас є мультикермо, зручне, гарненьке, шкіряне, камера заднього виду, шестиступочка, підігріви сидінь і, що немало важливо, взимку є підігрів лобового скла. Це в фордах досить поширено, воно дороге, якщо при заміні, але дуже зручно, тому що коли машина замерзла взимку, хвилин три і машина лобове скло повністю розморожене. Ще в нас є така приємна особливість авто, як для зручності для подорожей, для сім'ї. Двері задні відсуваються повністю, тобто зручно заходити в машину, сідати в авто і так само виходити з авто. Досить зручно, досить комфортно. І в підсумку те, що ми оглянули авто, можемо радити для огляду це авто і для подальшої покупки. Досить гарний автомобіль. Зараз ми бачимо, що у нас це машинка Toyota Avensis. Ціна зазначена десять двісті, це у нас дизельний двигун, два літри дизель, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, на що потрібно звернути увагу, коли купуєте авто взимку, дизельне авто? От такі критерії, можливо, є певні.
Е, зимова резина чи є?
Зимово це важливо.
<laughs>
На літній теж можна їздити, але не бажано.
В даній моделі, то що там, Webasto є, що зимою собі без проблем, звісно.
Зручно? І користуєтеся?
Да, вдома собі поки збираюся, десь кудись виходити, собі включив, да.
Як зручно, так? А от запуск двигуна взимку, треба важ, там важливо на що звернути увагу? Чи замінити якісь розхідники, щоб не переживати?
Ну, свічі накала там, чи нормально заводиться, як є.
А як їх перевірити?
Ну, якщо погано заводиться, то можна достати одну свічку там на контакт на плюс.
А якщо розібратися, де що залізти?
Ну, якщо розбираюся, да, якщо не розбираюся, то трошки, да.
Розбираєтесь трошки в авто, так? Ще що потрібно? Можливо, акумулятор.
Можливо, акумулятор.
А потрібно заряджати акумулятор перед зимою, перед зимовим періодом?
Е, та ні, в принципі, я думаю, що ні.
Чи воно нічого не поміняє? Все одно буде сідати, якщо має сідати, якщо поганий.
Ні, якщо поганий акумулятор, то його заряджає, не заряджає.
Що по комплектації взагалі в машині?
Безключовий доступ, от Webasto.
Взимку працює, не замерзає?
Ну, все добре.
Все добре?
Можу показати.
Так, да, звичайно, звичайно, звичайно.
<laughs>
Клімат працює, все люкс. Тепло в машині?
Так.
Нагрівається?
На, в даний момент не тепло. Зараз холодно, <laughs> вона не прогріта.
Даний. Що по комплектації у нас є? Скажіть.
Безключовий мультируль. Е, що там, електрозеркала.
Тканинний салон. Шкіра як зимою? Не холодно шкірою? Чим? Лучше на тканині.
Е, мені без різниці.
Ну, але краще як?
Якщо, якщо я підігрів сідушок, то без різниці. <laughs>
А не шкідливо підігрів зимою?
Та ні, напевно.
Для, для чоловіків, для чоловіків кажуть, шкідливо, може трохи.
Не, не знаю, зато, зато зручно.
Ні. <laughs> Зато зручно.
<laughs>
Бачимо, є круїз є.
Круїз є, підігрів сідушок є.
Мультируль гарненько, шестиступочка, да?
Так.
Економне авто має бути, дизельне.
Е, по місту десь сім літрів.
А взимку і літку відрізняється ж розхід, правильно ж?
Не, не скажу, бо літку в мене її не було.
А, ну, але взагалі на дизельних авто, то ж не перше дизельне авто, відрізняється трошки більше зимою, правда?
<laughs> Та, та, та. Е, та по-різному. Бо буває таке, що як, наприклад, там бере сім літрів, то вона тобі і літом з, кон...
Ну, але буває, що більше.
ну, з кондиціонером, і зимою, то без різниці.
Угу. А кондиціонер взимку, в принципі, не потрібен. Чи швидше розганяє тепло?
Е, та я знаю, може швидше.
Може, швидше.
Так.
<laughs> Що ще розказати? Багажник, універсал, це ж машина містима. Зимою що там, загрузили дров, в село завести, розпалити пічку.
Та, місця багато. Прикольно те, що перегородки посередині немає, що зручно.
А, досить, да, пряма, пряма підлога.
Так, пряма підлога.
Досить зручненько. Підлокітник, все має як має бути. Все. Дизель хороший зливаєте, зимовий?
Так. Shell.
А є різниця, до речі, в дизелі, якщо заправити там зимовий, не зимовий, чи це все маркетинговий хід?
М, я думаю, є різниця в заправках.
В заправках, да?
Так, от були сильніші морози, то багато машин дизельних не позаводилося.
Що просто замерзає, да, дизель?
Так.
І не заводиться. І може нашкодити там паливній системі.
Ну, більш причина в фільтрах топливних. От, наприклад, там Volkswagen і Шкоди, то вони добре, що вони.
І дорого це в ремонті?
Та, що в ремонті? Його треба просто розігріти. В, да, в, да, в даний момент, типу, час, то є, наприклад, е, е, такі е, грілки, які просто от вони виглядають як.
Просто і потім можна їздити далі, спокійно. Спеціально ставиться туди.
Да, вони надіваються на топливний фільтр, е, кидаєш е, там два дрота на плюс-мінус на акумулятор, і вони розігрівають топливний фільтр, і тоді можна завести.
Угу. І користуєтесь так постійно?
Е, я тільки взнав за це.
Тоже так новинка непогана.
<laughs> Коли от знайомі були, перестали заводитись, ну, при поганому топливі, то тоді тільки я взнав був. Бо так забирали там і фенами розігрівали, щоб завести, то
Угу. І що, підходять трошки покупці, щось дивляться на цю машинку?
в даний, в даний час, типу, то слабо.
Подобається? Ні, це ж Toyota, це ж бренд, це ж якість.
Е, а наші люди попривикали, що хороша машина це тільки там Volkswagen Passat, Volkswagen Golf.
Це, кажуть, класика.
Да, Шкоди, а до Toyota у нас ще не, не звикли, що вони теж вміють робити хороші машини.
Ось ми перемістилися в салон авто. У нас е, по комплектації прийдемося, у нас є кнопочка старт-стоп, електричний е, стоянкове гальмо електричне, е, шкірний гарний руль. Toyota робить гарні рулі, якісні. Е, у нас є електроскладання дзеркал, Кришка бензобаку відкривається з салону досить зручно. Досить зручно. Так, у нас є шестиступочка, це у нас коробка передач шестиступенева, досить економно в їзді. Ось нам власник дав ключі від авто. У нас два, два ключа є, і третій ключик у нас це від Webasto, про те, що ми говорили. Як із ключика можна включити з квартири або з будинку, або вже в машині з кнопочки. Досить зручно, п'ятнадцять хвилин і машинка прогріта. Такий факт, що у вас є Webasto як комплектація авто. Небагато хто не знає, що це таке і для чого воно.
Е, Це коли собі там мінусова температура, ви собі можна з пульта, можна всередині з машини включити і займатися там вдома збиранням. Там.
Це доп. Опція в машині чи вона в більшості дизельних авто?
Е, в даному випадку це йде штатна.
Тобто з заводу воно все було в машині, так?
Да, вона з заводу йде на кліматі, ну, віддільна кнопочка.
І скільки приблизно часу потрібно, щоб прогрілась машина?
п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Тобто собі вдома сидите, з кнопочки нажали.
Да, це, да, це собі там зранку встав. Я знаю, що там за півгодини я маю там вийти вже з будинку.
Угу.
Я собі з вікна там щелкнув, і все, і машина сама прогрівається мотор, прогрівається салон.
Досить зручно і тепленько сідати в тепленько.
Та, і собі вже, виходить, виходиш, сідаєш в машину, і вже тепло.
Тоді вже, виходить, підігрівів не треба.
Да, да, да. І я знаю, що в будь-якому випадку вона мені заведеться, не замерзне там солярка.
От ми вирішили проблему заводу <laughs> взимку, да? Є Webasto, вже проблем немає з дизельними двигунами.
Ні, це зручно.
В підсумку ми розглянули авто до дванадцяти тисяч доларів. Сьогодні на авторинку є різні цінові категорії авто, різні комплектації, але в загальному взимку для того, щоб купувати авто, потрібно звернути на такі речі, як справність акумулятору, свічки накалу і немаловажливий фактор – це має бути зимова резина.